Секретарка сміялася з прибиральниці, але не знала, що вона нова власниця компанії. Усі сміялися, коли стара жінка мила підлогу в офісі. Але наступного дня вони дізналися, хто вона насправді. Підпишись, щоб не пропустити ще більше історій, де добро перемагає зло, а справедливість завжди повертається. Софія працювала прибиральницею в офісі вже кілька тижнів. Вона не скаржилася, носила відро, ганчірки і стару сумку, що давно втратила колір. Для неї головне було інше – спостерігати. Вона мовчки мила підлогу, протирала столи і ніби зливалася зі стінами. Працівники її майже не помічали, лише одна людина щоразу підкреслено звертала на неї увагу – секретарка Анна. Вона була молода, амбітна і любила висміювати тих, хто, на її думку, стояв нижче. «Подивіться, колеги», – голосно казала вона, коли Софія заходила в коридор. «Нова мода з секонд-хенду. Ця пані, мабуть, вирішила зробити кар'єру з ганчіркою». Дехто з працівників ніяково сміявся, інші просто опускали очі. Софія у відповідь лишалася спокійною. Вона лише злегка посміхалася, хоча в її очах ховалося щось глибше, спокій упевненої людини, яка знає значно більше, ніж показує. Анна ж отримувала справжнє задоволення від цих сцен. Їй подобалося, що поруч із нею є хтось, кого можна принизити. Вона не знала, що цю жінку в офіс привів не брак грошей чи приниження долі. Софія мала іншу мету. Насправді вона була дочкою підприємця, який заснував цю компанію ще двадцять років тому. Після його смерті акції розділилися між спадкоємцями, але більша частина належала саме їй. Софія довго жила за кордоном, займалася інвестиціями і лише нещодавно вирішила повернутися. Вона хотіла зрозуміти, що відбувається всередині компанії, яку колись створив її батько. Тому вона й обрала цю маску прибиральниці. Їй потрібно було побачити все зсередини, як ставляться до простих працівників, хто дійсно працює, а хто тільки створює видимість. І найважливіше – перевірити, чи можна довіряти теперішньому керівництву. Одного дня, коли Анна знову кинула жарт на кшталт «хтось тут пахне дешевим мийним засобом», Софія нарешті вирішила подивитися їй прямо в очі. «Ви вважаєте, що принижувати інших робить вас вищою?» Тихо, але чітко сказала вона. Анна розсміялася. «Ти краще підлогу домий, бабо, і не забувай, хто тут господар». У цей момент у дверях з'явився генеральний директор компанії. Він ішов поруч із групою інвесторів і раптом, на подив усіх, зупинився біля Софії.
Пані Софіє, звернувся він із повагою, ми вже чекаємо вас у залі засідань. Тиша накрила офіс. Анна відчула, як її лице блідне. Працівники дивилися то на секретарку, то на прибиральницю, яка раптом виявилася зовсім не тією, за кого її приймали. Софія підняла сумку, залишила відро в кутку й, не сказавши більше жодного слова, пішла в напрямку зали. За нею здивовані погляди, повні недовіри й шоку. Анна відчула, що її ноги наче підкошуються. Вона ще не знала, що справжній шок чекає попереду, бо вже сьогодні вона дізнається, хто тепер є справжньою власницею компанії, в якій вона дозволяла собі знущатися з людей. У залі засідань стояла напружена тиша. Генеральний директор уважно переглядав документи, інвестори щось пошепки обговорювали між собою. Коли двері відчинилися, усі підняли голови. У кімнату увійшла Софія, вже без відра і ганчірок, але в тій самій скромній сукні, у якій ще хвилину тому мила підлогу. Проте тепер її постава була зовсім іншою. Вона сіла на почесне місце біля директора, і всі зрозуміли – ця жінка тут не випадкова. «Дозвольте представити, – сказав директор, – пані Софія Коваль. Відсьогодні вона офіційно займає посаду головної акціонерки компанії». Кілька людей не стримали здивованих вигуків. Інвестори швидко відкрили свої ноутбуки, шукаючи підтвердження слів директора. А він тим часом додав: «Пані Софія володіє контрольним пакетом акцій. Це означає, що її слово тепер є вирішальним». Софія спокійно усміхнулася і повела поглядом залу. Вона бачила подив, а подекуди й неприховане захоплення. Тільки одна людина сиділа з кам'яним обличчям, бліда як стіна – Анна. У голові секретарки все змішалося, її язик ще пам'ятав глузливі слова, які вона щойно кидала. Вона згадала, як сміялася, показуючи колегам на Софію, і як та мовчки зносила знущання. Ні, цього не може бути, промайнуло в неї. Але факти були очевидні. Після офіційної частини Софія попросила залишитися лише ключових співробітників. Секретарка теж була серед них. Тоді вона вперше звернулася до колективу вже не як прибиральниця, а як власниця. «Друзі, – почала Софія, – я хотіла побачити справжнє обличчя цієї компанії. Хотіла зрозуміти, як ви ставитеся одне до одного, бо прибутки – це важливо, але ще важливіше – людяність. І те, що я побачила, мене засмутило». У кімнаті стало тихо. Софія зробила паузу і додала: «Тут є ті, хто чесно працює і поважає інших. Але є й такі, хто вважає, що має право принижувати. Я хочу нагадати, ніхто не має права ставити себе вище за іншого тільки через посаду чи зовнішність». Усі мовчали. Лише Анна зібралася з силами й обережно сказала: «Пані Софіє, я...»
Я не знала. Софія подивилася на неї так, що слова застрягли в горлі. Ви не знали, повторила вона спокійно. А чи потрібно щось знати, щоб не принижувати людину? Анна опустила очі. Тепер їй було соромно не тільки перед Софією, а й перед усім колективом. Вона відчула, як підлога наче йде з-під ніг. Софія ж не підвищувала голосу, не кричала, але кожне її слово було точніше, ніж будь-який докір. Вона знову звернулася до всіх. Від сьогодні ми починаємо нову сторінку. Я хочу, щоб у нашій компанії поважали не тільки клієнтів і партнерів, а й один одного. Бо якщо ми не вміємо поважати колегу, то ніколи не будемо справді успішними. Вона підвелася, і всі присутні також встали. Софія покинула залу з високо піднятою головою, залишивши після себе відчуття, що це не просто власниця, а справжня лідерка. Анна залишилася стояти з опущеними руками. Тепер вона знала, той сміх, яким вона так пишалася, обернувся проти неї. І це був тільки початок. Наступного ранку в офісі панувала незвична тиша. Люди працювали за своїми комп'ютерами, але кожен краєм ока поглядав на двері кабінету, де тепер сиділа Софія. Учорашнє відкриття перевернуло все з ніг на голову. Колеги ще довго обговорювали між собою, як прибиральниця могла виявитися власницею. Дехто захоплювався її мудрістю, інші боялися за власне майбутнє. Але найбільше нервувала Анна. Вона прокинулася вночі від жахливого сну, де Софія прямо вказувала їй на двері компанії. «Я мушу врятувати свою репутацію», – думала вона, похапцем фарбуючи губи перед дзеркалом. «Можливо, я ще зможу довести, що я корисна». Коли Софія з'явилася в офісі, усі підвелися. Вона не вимагала цього, але люди відчували, що тепер перед ними стоїть хтось інший. Не просто працівниця, людина, від якої залежало їхнє майбутнє. «Доброго ранку», – привіталася вона рівним голосом. «Сьогодні ми починаємо нову еру. Я хочу бачити чесність і відданість справі. І найголовніше – взаємну повагу». Вона запросила всіх у зал для наради. На столі лежали папки з результатами останнього фінансового аудиту. Софія розкрила одну і спокійно сказала: «Я перевірила документи. Тут є цікаві цифри. Зникло понад півмільйона гривень, і я хочу знати, хто за це відповідає». У кімнаті здійнявся гул. Люди перезиралися, хтось нервово перегортав папери. Анна сиділа напружена, хоча до бухгалтерії не мала жодного стосунку.
Її страх був інший. Вона боялася, що Софія винесе на загал учорашнє приниження. «Ми знайдемо винних», – раптом заговорила Анна, намагаючись перехопити ініціативу. «Я готова допомогти вам розібратися. Я знаю всіх співробітників, можу підказати, хто поводився підозріло». Софія перевела на неї погляд. Усі завмерли. «Допомогти?» – спокійно перепитала вона. «Учора ви навіть не вважали мене людиною, а сьогодні хочете бути моєю правою рукою?» Анна почервоніла, але швидко відповіла. Я... я помилилася, я не знала, хто ви. А що змінило б знання?» – холодно промовила Софія. «Хіба ви б тоді повелися інакше? Людяність не залежить від того, ким є людина». У кімнаті знову запанувала тиша. Усі відчували, Софія говорить не лише з Анною, а з кожним із них. Вона знову відкрила папки, тут є підписи, і вони вказують на конкретних людей. Я вже найняла незалежних аудиторів. Незабаром ми отримаємо повний звіт. І тоді стане відомо, хто розкрадав компанію. Від цих слів багатьох пройняв холодний піт. Адже раніше вони були впевнені, що керівництво не помітить дрібних махінацій. Але нова власниця явно не збиралася миритися з хаосом. Після наради Софія залишилася сама. Вона довго дивилася у вікно, думаючи про те, як важко змінювати систему зсередини. Але вона знала, якщо люди зрозуміють, що чесність і порядність важливіші за інтриги, ця компанія стане справжньою сім'єю. А Анна того дня не знаходила собі місця. Вона ходила від столу до столу, усміхалася колегам, пропонувала допомогу. Але всі бачили, це не щирість, а страх. Її сміх учорашнього дня ще лунав у пам'яті кожного, і тепер ніхто не сприймав її серйозно. Софія ж готувалася зробити наступний крок – відкрити правду про того, хто роками крадав у компанії. І ця правда мала вразити всіх сильніше, ніж будь-які слова. Наступного тижня в компанію приїхала незалежна аудиторська група. Троє суворих людей у строгих костюмах пройшлися коридорами, сіли в конференц-залі і одразу попросили повний доступ до фінансової документації. Атмосфера була напружена, кожен співробітник розумів. Настав момент істини. Софія спостерігала за процесом спокійно, хоч усередині відчувала хвилювання. Вона знала, щось давно було не так із цифрами, і тепер мала з'явитися правда. Через кілька днів аудитори зібрали всю команду. На столі лежали роздруківки й таблиці з відмітками. Старший аудитор підвівся, зняв окуляри й промовив.
Ми завершили перевірку і можемо сказати одне: компанія втратила понад півмільйона гривень через систематичні розкрадання. У залі здійнявся шепіт. Люди переглядалися, здогадуючись, хто може бути причетним. Гроші виводилися через фіктивні контракти на закупівлю обладнання, продовжив аудитор. Усі документи підписував один і той самий керівник відділу. Він поклав на стіл папку. На ній чітко було видно прізвище директора Віктора Мельника. Усі завмерли. Дехто навіть прикрив рот руками, щоб стримати вигук. Віктор, який сидів у першому ряду, різко підвівся. Це нісенітниця, я нічого не крав, це підстава. Софія дивилася на нього рівним поглядом. Ви маєте щось сказати на свій захист? Це не я, це мої підлеглі. Вони готували документи, я лише підписував, намагався викрутитися він. Аудитор спокійно відповів. Ми маємо електронні листи з вашої корпоративної пошти, де ви особисто погоджували ці схеми. Також є свідчення двох співробітників, які підтвердили, що ви наказували їм оформлювати фіктивні договори. У залі здійнявся шум. Колеги, які ще вчора вважали Віктора незаперечним авторитетом, тепер дивилися на нього з відразою. Анна, секретарка, блідла на очах. Вона раптом зрозуміла, що її вчорашні знущання з Софії були ніщо в порівнянні з тим, що зараз відкривалося. Тепер усі бачили, що справжній ганьбою для компанії був не прибиральниця, а сам директор. Софія піднялася. Пане Мельник, ви роками грабували цю компанію, прикриваючись владою та довірою. Ви принижували людей, змушували їх мовчати. Але час змін настав. Відтепер ви відсторонені від посади, а матеріали передані до правоохоронних органів. Віктор почервонів, намагався щось сказати, але охорона вже підійшла до нього. Зала вибухнула гулом. Одні з полегшенням зітхали, інші аплодували. Дехто не міг повірити в побачене, а Софія стояла рівно, відчуваючи, як справедливість повертається. Їй більше не потрібно було доводити, ким вона є. Вона показала приклад. Навіть ті, кого вважали найслабшими, можуть виявитися найсильнішими. Того вечора новина про викриття директора розлетілася містом. Усі обговорювали сміливість нової власниці, яка колись мила підлогу, а тепер очистила компанію від корупції. А Анна сиділа за своїм столом, ховаючи очі. Вона розуміла, її час у цьому офісі добігає кінця, бо поряд із Софією брехня та знущання більше не мали місця. Наступного ранку офіс прокинувся в зовсім іншій атмосфері. Замість звичної напруженості й страху перед керівництвом у коридорах було відчуття полегшення. Співробітники вперше за довгий час говорили між собою спокійно, без оглядки на кабінет директора. Усі чекали, що буде далі, адже компанія залишилася без керівника, а його місце тепер належало Софії. Вона зайшла до офісу не в старій формі прибиральниці, а в елегантному, але скромному костюмі. Її поставу змінило відчуття сили, не показної, а внутрішньої, тієї, яка народжується з упевненості у своїй правоті. Співробітники вставали, коли вона проходила повз. У їхніх поглядах тепер було не глузування, а повага. Софія зібрала колектив у конференц-залі. «Я знаю, що вам нелегко», – почала вона. «Багато хто з вас працював під постійним тиском. Тепер настав час змін. Ми побудуємо цю компанію заново, чесно, прозоро і справедливо. Кожен отримає шанс показати, на що здатен». У залі почувся схвальний гул. Люди переглядалися з полегшенням, наче хтось зняв із них важкий тягар. Тільки одна людина сиділа з кам'яним обличчям – Анна, секретарка. Вона вже кілька днів не знаходила собі місця. Її колишня зверхність зникла, а замість неї прийшов страх. Вона чудово пам'ятала, як принижувала Софію, насміхалася над її одягом і роботою. А тепер ця прибиральниця керувала компанією. Після зборів Анна підійшла до Софії. «Пані Софія, можна хвилинку?» Жінка подивилася на неї рівним поглядом. «Слухаю вас. Я... я хочу вибачитися», затинаючись, почала секретарка. «Я не знала, я поводилася жахливо. Я прошу вас дати мені ще один шанс». Софія мовчки дивилася на неї. Перед очима спливали моменти, коли Анна голосно принижувала її на очах у всіх, коли сміялася з її старих черевиків, коли називала нікчемною. Було б легко відповісти тим самим, принизити її зараз, змусити відчути весь тягар помсти. Але Софія знала, справжня сила не в тому, щоб знищити, а в тому, щоб навчити. «Анно», нарешті сказала вона, «ваші слова запам'ятали не тільки я. Увесь колектив бачив, як ви поводилися. Якщо ви хочете лишитися тут, вам доведеться довести, що ви змінилися. Я не жену вас, але з цього моменту жодних привілеїв. Ви будете працювати на рівних із усіма». Очі Анни наповнилися слізьми. Вона кивнула. «Дякую, я не підведу». Софія відійшла, залишивши її наодинці з власними думками. Вона знала, покаранням для таких людей інколи є не звільнення, а можливість подивитися в очі своїм помилкам щодня. Увечері, коли офіс спорожнів, Софія вийшла на балкон і вдихнула свіже повітря.
Місто жило своїм життям, але для неї світ уже змінився. Вона зробила те, що вважали неможливим, з прибиральниці перетворилася на власницю, а тепер мала шанс зробити цей бізнес справді чесним. А десь унизу, прибираючи коридор, нова молоденька дівчина в робочій формі обережно дивилася на Софію. І та, усміхнувшись, подумала: більше ніколи ніхто не буде зневажати людей за їхню працю, бо саме з таких починається справжня гідність. Анна почала свій перший робочий день без звичного відчуття переваги. Колеги тепер не дивилися на неї із заздрістю чи захопленням, лише з холодною стриманістю. Її корона впала, і кожен це бачив. Вона намагалася всміхатися, починала розмови, але люди відповідали сухо, без тепла. Її зневажливі слова, які ще недавно звучали на адресу Софії, ніхто не забув. У їдальні, де раніше вона любила сидіти в центрі уваги, тепер поруч із нею не сідали. Всі трималися осторонь, перемовлялися пошепки. Анна чула уривки фраз: «Ну ось тепер поживе, як ми, давно треба було». Її, здавалося б, непорушний статус зруйнувався за одну ніч. Вона вирішила діяти. Наступного дня принесла торти і каву для колективу. Розставляла на столах, посміхалася. «Хочу пригостити вас, друзі. Давайте почнемо з чистого аркуша», але замість подяки почула тишу. Лише одна молода співробітниця чемно взяла шматочок, решта навіть не підійшли. «Ми працюємо, часу немає», – кинув хтось. Її намагання виглядали фальшиво, і люди відчували це. Софія спостерігала здалеку, вона не заважала. Вона знала, справжнє випробування для Анни не показати, що вона змінилася на словах, а довести це вчинками. Через кілька днів Анні доручили підготувати важливий звіт. Раніше вона б кинула цю роботу молодшим працівникам, а сама пішла на каву. Але тепер вона сиділа за документами до пізнього вечора. Її руки тремтіли, коли вона перевіряла цифри, робила виправлення, знову і знову перечитувала. Вона розуміла, помилка тепер буде не просто недбалістю, це шанс колективу знову посміятися з неї. Вранці вона принесла звіт Софії. «Перевірте, будь ласка», – сказала тихим голосом. Софія пробігла очима по сторінках і підняла брови. «Дуже добре. Я бачу, ви старалися». Анна не стримала полегшення. Їй хотілося сказати: «Бачите, я можу бути іншою», але вона промовчала. Усередині вперше за довгий час з'явилося відчуття, що, можливо, у неї є шанс. Та колектив не здавався. На обіді вона почула, як двоє працівників навмисно голосно сказали: «Диви, як старається, мабуть, боїться вилетіти». Вона стиснула зуби, але нічого не відповіла. Увечері, залишившись наодинці, Анна сиділа за столом і дивилась у вікно.
Вона згадувала, як легко колись сміялася з інших. Прибиральниця, бухгалтер із дешевою сумкою, стажистка, що плутала документи. Їй здавалося, що це робить її сильнішою. А тепер вона сама відчувала, як боляче, коли тебе відштовхують. І вперше в житті Анна зрозуміла, що значить бути на іншому боці. У понеділок зранку в компанії панувала метушня. Надходив важливий клієнт, від підписання контракту, з яким залежало майбутнє кількох відділів. Усі нервували, готували документи, перевіряли презентації. Софія уважно стежила, як працює колектив, і не втручалася без потреби. А от Анна сиділа за столом, стискаючи ручку так, що аж біліли пальці. Вона знала, будь-яка помилка тепер буде катастрофою. До того ж, відповідальність за зустріч поклали на неї, саме вона мала організувати переговорну, перевірити техніку і супроводжувати гостей. Коли клієнт зайшов до офісу, усе йшло гладко. Анна вперше за довгий час почувалася частиною команди, намагалася бути ввічливою, відповідати спокійно. Але саме в момент, коли Софія відкрила презентацію, екран різко згас. Усі застигли. Хтось почав метушитися, інші дивилися на клієнта, що стримував роздратування. «Анно», – спокійно сказала Софія, – «це ваша зона відповідальності». Її серце підскочило. Раніше вона б одразу перекинула провину на айтішника чи когось із молодших, але тепер вона глибоко вдихнула, підійшла до проектора, нахилилася, перевірила кабелі, швидко замінила перехідник. У залі запанувала напружена тиша, і за кілька секунд екран знову засвітився. «Вибачте за технічну паузу», – чітко промовила Анна. «Продовжуємо». Клієнт лише кивнув, а в очах співробітників майнула несподівана повага. Уперше за довгий час. Після зустрічі в офісі ще довго обговорювали, як Анна впоралася. Хтось мовив: ну, може, не все з нею втрачено. Інші тільки знизували плечима. Але найважливіше, Софія підійшла до неї особисто. Ви добре відреагували. Саме так треба брати відповідальність. Анна дивилася на неї, і в очах блиснули сльози. Вона ледве стрималася, щоб не вибухнути словами каяття. Бо вперше відчула, довіра колективу не повернеться за один день, її треба заслужити. Вона йшла додому того вечора не з почуттям перемоги, а з тихим полегшенням, усвідомленням, що, можливо, у неї ще є шанс довести, що вона не лише секретарка, яка сміялася з прибиральниці. Але наступного дня на неї чекало нове випробування, яке остаточно покаже, чи дійсно вона змінилася, чи все ще залишилася тією ж самою Анною, що колись жила чужими приниженнями. Наступного ранку Анна прийшла раніше за всіх. У коридорах ще стояла тиша, лише прибиральниця милила підлогу.
Вона зупинилася, глянула на неї і вперше щиро сказала: «Доброго ранку, дякую, що ви тут». Жінка здивовано підняла голову. Можливо, вперше хтось із офісу подякував їй. Анна відчула дивне тепло всередині. Вона зрозуміла, як мало коштує повага і як багато вона означає. Коли офіс наповнився співробітниками, розпочалась чергова нарада. Софія представила нову стратегію розвитку, де кожен відділ мав отримати більше самостійності. І саме тоді вона сказала: «Я хочу, щоб за внутрішні процеси і комунікацію відповідала Анна». У залі пролунав тихий гул. Хтось здивовано підняв брови, інші перезирнулися, дехто скептично скривив губи. Та вона ж учора ще сміялася з людей. Анна відчула, як серце знову б'ється швидше. Вона знала, це її шанс, але й останнє випробування. Якщо вона знову проявить зверхність, більше їй не дадуть жодної можливості. Вона піднялася, глянула на колектив і вперше за довгий час заговорила чесно. Я зробила багато помилок. Я принижувала людей, думала, що роблю їх слабшими, але насправді робила слабкою себе. Я хочу виправитися не словами, а діями. У кімнаті запанувала тиша. Дехто відвернувся, дехто посміхнувся криво. Але кілька людей уперше глянули на неї без презирства, з обережною надією. Наступні тижні стали вирішальними. Анна залишалася після роботи, допомагала новачкам, розмовляла з тими, кого раніше не помічала. Вона навчилася слухати, а не лише наказувати. І що дивно, люди почали відгукуватися. Колись холодні стіни офісу поступово перетворювалися на місце, де панувала повага. І тоді настав день, коли Софія зібрала колектив і відкрила головну таємницю. Я більше не просто тимчасовий керівник. Я офіційна власниця компанії. У залі здійнявся шепіт. Усі дивилися то на неї, то на Анну. А Софія додала: «І знаєте, кого я хочу бачити своєю правою рукою? Ту, хто довела, що навіть після найбільших помилок можна змінитися». Усі погляди звернулися до Анни. Вона сиділа, не вірячи своїм вухам. Ті, хто ще вчора сміявся з неї, тепер аплодували. Але найсильнішим було не визнання, а те, що вона вперше відчула – повага не в тому, щоб принижувати інших, а в тому, щоб піднімати разом із собою. І коли вона вийшла того дня з офісу під вечірнє небо, то вперше усміхнулася щиро. Вона знала, це лише початок.